Це одна з ділянок, де планують будувати північну об'їзну Львова. Розташована вона біля села Малі Підліски. Пролягатиме об'їзна також через села Гряда, Зашків, Завадів та Бірки. Для будівництва потрібно було викупити 52 земельні ділянки та 9 садиб, розповів речник обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Іван Бондар. Займалися цим із 2020 року. 40 ділянок було у Львівському районі.
Львівська РДА, яка є новоутвореною з 2021 року, викупила 38 земельних ділянок, в тому числі з житловими будинками. Залишається дві, які будуть відчужені в судовому порядку. Північна об'їзна – це одна з тих ділянок дороги, яку дуже всі очікують, тому що, звичайно, це буде відтік транспорту по цьому шляху.
Петро Оліщук живе за містом. Щодня їздить до Львова на роботу.
Львів має мати кільцеву об'їзну, щоб транспорт, який йде транзитом, наприклад, з Києва на Польщу, так, щоб він не заїжджав без потреби в Львів і не створював навантаження і не створював колапс транспортний тут у нас.
Протяжність північної об'їзної буде 23 кілометри. Та коли зможуть почати будівництво, поки не знають, каже речник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Іван Бондар.
Сьогодні ми не беремося називати точні терміни, оскільки війна і так уже внесла корективи. Ми говоримо про викуп земельних ділянок, які завершуються зараз, ось на початку 2023 року, але попередньо ми планували, що ці питання ми полагодимо ще до початку 2022 року або на початку 2022 року. Як бачите, у зв'язку з війною цей процес відтермінований по суті на рік. Ось тому зараз у нас завдання номер один – це перемога. Ми всі на неї працюємо. І після перемоги ми зможемо повернутися до наших таких масштабних проєктів, зокрема як північний обхід міста Львова.
Фінансуватиме цей проєкт Європейський банк реконструкції та розвитку. За словами Івана Бондара, до повномасштабної війни підраховували, що вартуватиме будівництво північної об'їзної близько 12 мільярдів гривень. Та кошторис перед стартом робіт переглядатимуть. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.